Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Поруч з нами головний тренер Вінницької «Ниви» Остапенко Олег Володимирович. Олег Володимирович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Цікава гра, напружена. Вітаємо вас, по-перше, з перемогою. Команда повертається на друге місце. Прокоментуйте гру суперника, як вам гра команди і своєї команди, будь ласка.
Дякую за привітання. Команда суперника дуже сьогодні порадувала, дуже радується око, коли молоді хлопці грають з таким азартом. Багато браку, щось не виходить, але замітно, і ми підкреслювали це перед грою, що хлопці грають з азартом, вперед, стараються, багато ошибаються, але вони на вірному шляху, я думаю. По нашій грі можу сказати, що якось, хоча і розмовляли з хлопцями, бо говорили їм, що не треба розслаблятися, що там молоді хлопчики, треба все рівно зіграти, і ще погодні умови такі. Сьогодні жара, перший день такий ще на штучному покритті, складно було підстроїтись. Але создали багато моментів, які перед цим в іграх. Хромає реалізація. Якщо б ми все забивали, то я думаю, в нас зовсім не було б вопросів і проблем. І з кращим счетом вигравали вже б після першого тайму.
В першому таймі там з вашим футболістом щось трапилось, там нічого серйозного.
Наклали Льоші Швецю гіпс, в нього порвався суставна сумка в локтєвому суставі. Він на 3 неділі випав. Ну, але нічого такого серйозного. Вправили суставчик, да.
Бажаємо здоров'я, найшвидшого виздоровлення.
Дякую.
Поруч з нами головний тренер Кременя-2 Ярослав Павлович Здирко. Ярослав Павлович, сьогодні хлопці ваші показали хорошу гру, билися. Трошки не вистачило після видалення, пропустили гол. Ну, команда показала свої бійцівські якості. І Ваня Музичка сьогодні сейвів насчитав я 5. Олексій Жданович сьогодні в центрі поля також сьогодні показав гарну гру. Прокоментуйте гру суперника, гру своєї команди, будь ласка, по матчу.
Сьогодні видалась дуже емоційна гра, а другий тайм аж занадто емоційний видався. Слід відзначити, що ми провели абсолютно два різних тайми. Перший тайм хлопці вийшли на поле. <clears throat> Я навіть не знаю, як це пояснити. Не то, що не зібрані, але вялими, скажімо так. Вялими. І те, про що ми говорили в роздягальні перед грою, та установка, ну, виконана не була взагалі. От, і пропустили м'яч, могли пропустити ще в першому таймі. От. В перерві ми поговорили з хлопцями, попросили їх змінити кардинально своє ставлення до самої гри, по-перше, і до конкретних епізодів. І другий тайм вдалося оживити гру, зрівняли рахунок. Звичайно, прикре видалення нашого гравця. На кінцівку нас не вистачило, тому що грати залишалося ще десь 25 хвилин, здається. А це дуже, дуже багато. Слід віддати належне супернику, який зробив достатньо моментів гольових. Ну і, звичайно, нашого голкіпера Ваню Музичку, який <laughs> все сьогодні зробив, щоб суперник якомога менше святкував голи. От. Тому ми подякували після гри хлопцям за самовіддачу в другому таймі, за той результат. Так, в нас ще досить багато помилок, але ми просимо хлопців, щоб вони не зупинялися, тому що помилки будуть завжди, і якщо опускати руки, то там будемо топтатися на місці. Тому помилку зробили, зробили аналіз і намагаємося йти вперед.
Ну, видно, з кожним матчем хлопці тактико-фізичної якості у них поліпшується. Видно по грі, по команді, що з кожним матчем вони стараються, б'ються і трошки не вистачає.
Так, ви знаєте, ми відзначаємо тренерським штабом і так зі сторони, що хлопці трошки мужніють, набираються перш за все фізичної сили, тому що в <clears throat> силової боротьби дуже багато в нашій лізі, і часом вона навіть виходить на перший план. Але з кожною грою хлопці потрошки набирають, і приємно на це дивитися. Приємно, ми це відзначаємо.
Ярослав Павлович, в наступних матчах успіхів вам. Дякуємо за коментар.
Дякую. Ви знаєте, ще хочеться знову ж таки в котрий раз подякувати нашим захисникам і захисницям, нашим Збройним силам, тому що так, це футбол, це емоції, але потім трошки емоції вщухають, і ти розумієш, що десь людям набагато важче, і які жертвують собою заради нашого мирного життя. Тому ми їм дякуємо, ми завжди про це пам'ятаємо, думаємо і віримо в них, віримо в перемогу. Тому слава, слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава, дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.